Естонія українською. Подкаст про благодійність, культуру, соцмережі та життя людей.
Вітаємо вас, шановні слухачі! Ви на другому сезоні подкасту «Делфі. Естонія українською». Цей подкаст створено за підтримки Фонду інтеграції Естонії. Естонія українською – подкаст, куди ми запрошуємо молодих українських діячів, щоб дізнатися про їх бізнес або творчість, обговорити нагальні проблеми та бути в курсі того, що відбувається в українському ком'юніті Естонії.
І з вами його ведучі Володимир Семерій та Таїсія Білан. Ми студенти, які опинилися в Естонії від початку повномасштабної війни та долучилися до цього проекту як безпосередній голос молоді. І наша сьогоднішня гостя Анна Дідик. Їй 18 років і вона СММ-спеціаліст. Вчиться в Таллінському університеті на спеціальності політика і управління. Минулого року вона створила українську акцію щодо Голодомору, називається Uncounted. Ань, привіт.
Привіт.
Привіт!
Давай почнемо відразу. Підкажи, скажи мені, ось як ти в такому молодому віці впоралася з переїздом?
Окей, ну насправді мені було не так важко впоратися з переїздом, так як я їхала не сама. Загалом, після початку повномасштабного вторгнення я шукала для себе можливості, куди вступити, і так як почалася війна повномасштабна, я вирішила, що, можливо, краще спробувати себе за кордоном. І я от спробувала подати документи в Литву, Естонію, також ще на одну програму International, і вийшло так, що я потрапила і пройшла тільки в Естонію, в Таллінський університет.
Вибач, а теж на таку ж програму подавалася, так?
Та, я подавалась на політику та управління програму.
Політика управління? Ага.
І я вирішила, що, напевно, найкращий такий вибір було поїхати в Естонію, тому що в Україні була дуже така незрозуміла ситуація з війною, тому що там деякі діячі казали, що 2-3 тижні все завершиться, але, як ми бачимо, зараз трошечки інші.
Знаємо таких діячів, знаємо.
Ну і я сам такий був.
Та-та-та.
<laughs> З якого ти міста ще раз?
Я з Житомирської області, місто Звягель.
Угу.
Раніше було Новоград-Волинський. І після початку повномасштабного вторгнення моє місто було перейменовано на Звягель. І я вирішила поїхати до Естонії, не через те, звичайно, а просто тому, що я туди вступила. Так як мені було 17, треба, щоб зі мною поїхав хтось з опікунів. Це міг бути будь-хто, але ми вирішили з мамою, що поїде вона зі мною. І ось таким чином я вже рік, більше року проживаю в Естонії.
В тебе, до речі, така українська красива, ти спілкуєшся з родиною українською саме?
Та, зазвичай я спілкуюся українською, і мені тяжко перекладати слова з української на російську, тому я користуюся перекладачем, тому що там мені треба на роботі перекладати дещо з російської на англійську, але я забуваю речення російською, тому користуюсь цим перекладачем.
Клас.
Так, давай тепер поговоримо про твою акцію. Ну, типу, тема Голодомору, вона наразі активно піднімається та існує думкою, що вона досі несе за собою кривавий слід, ну, наче травму. І відображена, ну, типу, і в сьогоденні.
Чи згодна ти із цим тезисом?
Та, я повністю згодна з тим тезисом, що Голодомор має свої певні наслідки на сьогодні. Наприклад, я думаю, кожен стикався з такою ситуацією, коли там батьки чи бабуся з дідусем казали, доїдай цю останню скибу хлібу, треба доїсти все, давай за маму, за тата. І це насправді ось такі психологічні наслідки Голодомору, які ми зараз маємо. І от так само поширені проблеми РХП, тобто розладу харчової поведінки, це також вони виникли, так би мовити, завдяки Голодомору.
Угу.
Ну, точніше сказати, через Голодомор. І тобто от зараз із таких психологічних наслідків ми маємо, що там треба доїдати, або як там приїжджають внуки до бабусі в гості, і вона там: давай, ти не голодний, ти не голодний, давай зараз тебе.
Це такий прояв любові до них.
Та, це такий прояв любові, тому що коли вони були там чи в дитинстві, чи просто там, коли от бабусі наші переживали оці часи Голодомору, вони цього відчували недостачу, і вони от бажають таким чином залюбити внуків і показати підтримку, висловити свою підтримку.
Угу. І твоя акція, вона включала в себе, типу, найгірші страви, які їли люди від голоду та відчаю. Ну, що це було, ти можеш розказати?
Так, я можу розказати. Одна зі страв, яку ми готували, це ми готували суп з шишками. Тобто ми показово на нашу акцію готували ці всі страви.
Угу.
Ми мали перелік страв, тобто ось перше це була суп з шишками, тобто люди готували, коли не було можливості там їсти, вони просто брали, що дає природа, так би мовити, там вода могла бути не дуже чистою, не дуже хорошої якості, всім зрозуміло.
Боже.
Це було якесь листя, це були якісь жолуді, шишки, і от ми готували першу показову страву, це цей суп. Друга показова страва – це були шкарлупа з картоплі. Да, цю картоплю і карамелізували. На нашій акції ми її показували у вигляді вареному, тобто як ми читали в посібниках, як було, і там варили шкарлупу з картоплі, якісь там відходи, які там були, залишалися в людей, от вони їх готували і ось так їли. Також у нас зі страв був хліб, але це в нас були показові ваги, які показували, що людина мала там на день 50 грам хлібу, це там скибочка чи половина скибки, і тобто на нашій акції показово от стояли ці ваги, люди підходили, і ми їм давали саме ось цю скибку хлібу 50 грам.
Боже. Як глядачі твої реагували на це, так?
Реагували так.
Насправді було дуже багато на акції українців, вони також розповідали і ділилися своїми історіями, як було в їхньому дитинстві, ну, точніше, саме як було в їхніх бабусей, дідусей. Також було багато іноземців, які проходили, і вони не розуміли, що відбувається. Спочатку вони підходили і були з таким, ну, з такою зацікавленою посмішкою, а потім в результаті, коли ми їм вже розповідали про цю історію, то вони вже так трошечки йшли засмучені з такими історичними фактами, але насправді це Була наша мета там не засмутити когось, а просто поширити правду і показати про Голодомор, як він був в Україні і як він перетинається з сьогоденнішніми подіями.
Ну, ага. Ну, з цього випливає питання, що всі ми знаємо, що пам'ятати, ну, такі важкі події – це дуже важливо, але твоя акція, вона, ну, не нагадувала українцям, а демонструвала естонцям. Чи була це якась єдина можливість створити цю акцію, тобто на території Естонії, або ти хотіла донести щось іноземцям?
Та, в нашій акції була більша мета, ніж просто донести і розповісти іноземцям і естонцям, зокрема, про Голодомор. Ми хотіли показати, як ці події перетинаються з сьогоденням в Україні, тому що ще однією з наших страв це був талий сніг. І ми знайшли інформацію, що в Маріуполі, коли була ось початок цієї окупації, коли люди просто дуже страждали від російських бомб, ракет, атак і так далі, людям не було доступу до їжі й води, і вони просто брали цей сніг, який
О Боже. Ну, топили так.
Тобто, угу.
лишався, топили його і пили таку воду. І цією стравою ми також хотіли показати, що Росія продовжує якби і в цьому столітті також якось показувати, що вони така велика країна і готова нищити інших країн, ну, зокрема Україну.
Ну, готові нищити.
І та, ми хотіли просто показати, як ці події перетинаються з сьогоденням історичні.
До речі, сніг в мене асоціюється, наприклад, з війною якраз. Тобто, дуже така гра символів, я б сказав.
Угу. Так.
І тебе розуміли, скажи чесно, іноземці?
Та, я можу сказати, що мене розуміли. Тобто, правда, було дуже багато відвідувачів, тому що наша акція була на площі Свободи, і це був вільний доступ. Ти просто йдеш повз, бачиш щось цікаве, підходиш, питаєш, що тут відбувається.
Угу.
І спочатку люди підходили там, ну, правда, типу, з посмішками, просто там цікавилися, що тут відбувається. І ми їм розповідали історичні факти, вони цікавилися, вони питали, і після цього вони були засмучені. Також на нашій акції була можливість донатити. У нас був QR-код, щоб донатити на українську армію, і також нам давали готівкою гроші.
Угу.
І от після цих історій також люди більше активно донатили, щоб допомогти від агресії Росії в Україні.
Багато вдалося залучити?
Не дуже багато, чесно кажучи, ми залучили до 200 євро, акція була 4 години, і,
Коштів. Ну, за 4 години 200 євро, то теж непогано.
ну, та, але <laughs> хотілося б більше.
Угу.
Це правда. Всім хочеться донатити більше.
Угу.
Донайте на ЗСУ, рідні мої. <laughs>
Це про акцію Uncounted, ви можете прочитати про це в Гуглі. І, Ань, давай поговоримо про тебе як SMM-спеціаліста. Давай поговоримо про діяльність твою. Чому саме СММ? Ось розкажи про свій досвід роботи, як ти прийшла до цього.
Угу.
Так, прийшла я до цього дуже цікаво. Спочатку я завжди цікавилася якось соцмережами, але проте там такого бачення, що я хочу бути СММ-спеціалістом, в мене ніколи не було. І взагалі я вважала це якась така, знаєте, творча професія. І оцей стереотип, що, ну, та, що воно несерйозно, я ж, типу, вчуся на
Несерйозно. Так, ага.
А де соцпакет?
полі.
А де пенсія?
Та, а де диплом, да.
Блін.
Да, в мене мама досі питає, от, Ань, ти зараз працюєш, а тобі там буде стаж на пенсію?
<laughs> Реально.
Я така, oh my God, ні, будь ласка, можна без цих питань. І вийшло так, що я коли приїхала в Естонію, на другий місяць навчання я почала працювати в благодійному проєкті українському OGOGO Ukraine. Це проєкт, який працює з українськими дітьми-біженцями.
Ого-го.
Так.
<laughs> Так.
<laughs>
Прекрасний каламбур.
І я працювала помічником вихователя, а також працювала помічником менеджера. Тобто я там представляла наш проєкт для партнерів, разом ми якось гранти шукали і залучали там якусь можливість грошей, тому що проєкт благодійний і фінансування на нього від держави немає. І після того я попрацювала півроку, я відчула, що я так трошечки, чесно кажучи, вигоріла на одній роботі, і плюс мені стало страшно, що оце може стати моя робота раз і назавжди.
А, так.
Типу, бо в мене така ситуація, типу, в сім'ї, що, наприклад, батьки, вони так, типу, от взяли одну роботу і працюють 20 років.
О.
У мене є старша сестра, їй 33 роки, вона то вже більш така модерна, так би мовити, людина, то вона там міняє роботи. Але от в мене був такий страх, що оце все, я працюю на цій роботі, я лишуся до кінця життя.
Я таке так.
Ой, ну, 18 боятися цього ще, ну.
Ну, жиза. <laughs> Я тут плюсую, я теж СММ займаюся, до речі, і трошки сексизму тут. Я постійно думав, що це дівоча професія, саме це несерйозно зовсім. Але взагалі, якщо подумати, то маркетинг – це дуже важливо, так?
Угу.
Це 70% успіху будь-якого бізнесу.
Так.
І якщо ти хочеш бути хорошим спеціалістом і казати про це на весь ринок, який ти залучаєш, то маркетинг – це найперше, що тобі треба зробити.
Блін, хтось знає, копірайтинг — це СММ?
Так, це частина.
Блін, я також в СММі.
<laughs> Всі в СММ, ми всі.
Що таке?
Та, я повністю погоджуюся, що маркетинг – це велика частина успіху для кожного бізнесу. Тобто, от вчора ми так само розмовляли з друзями про бізнес і маркетинг, і в мене якось в голові асоціації з цими словами змішались, тому що я не бачу собі ні бізнеса без маркетингу, ні маркетингу без бізнесу. От для мене це дві такі складові, які завжди йдуть, знаєте, нога в ногу, так би мовити, разом.
Ну, це ж і зараз інформаційна така, постійний інформаційний потік, в якому ми маємо хоч якось орієнтуватися, і маркетинг просто допомагає виділити
Угу.
Ну так,
хоч щось
Угу.
дізнатися щось взагалі.
з цього.
Ну, до речі, чому ти вважаєш, що СММ такий важливий для сучасного бізнесу, як про це кажуть?
Угу. О, ну, я можу сказати, що СММ дуже-дуже важливий для сучасного бізнесу, тому що от СММ – це взагалі соцмережі. Тобто я дуже знаю мало, мало людей, які не використовують соцмережі. Ну, тобто зараз я згадаю, це буквально 2-3 людини з мого якогось там оточення, але це типу...
Бабуся, ну, <laughs> не рахується.
І то, і то. <laughs> В неї там інстаграм-аккаунт.
Да, Я можу сказати, що навіть бабусі, там, мами, старше покоління, вони дуже активні в Фейсбуці.
Да. Так.
До речі, дуже платіжо, як правильно сказати, та, що купує аудиторія.
Платіжоздібний.
Так, спроміжна,
Спроміжний.
Спроміжна. О, платіжоспроможна.
так. Спроміжна аудиторія, і вона, <laughs> ну, точно купить в тебе.
Вау.
Так. І якби соцмережі — це зараз вже частина нас стало. Тобто, знаєте, це невідомо, чи ми користуємося соцмережами, чи вони користуються нами, так би мовити.
О, філософія.
Угу.
<laughs> Тому це точно просто обов'язкова частина кожного бізнесу, і взагалі я не бачу собі ніякого бізнесу без СММ.
Ні, ну, в принципі, це давно, мені здається, вже вкорінилося в голові, що якщо чогось немає в Гуглі, то цього не існує в світі. Ну, типу, давайте будемо чесно, коли ми хочемо знайти крамничку, в якій продають чехли для телефону, ми ліземо в Google. Якщо там немає <laughs> якоїсь крамниці, то ми туди просто не йдемо.
Угу. Так, це правда, це абсолютно правда.
І все.
Тому так.
А тобі подобається взагалі займатися цим, якщо чесно?
Так, якщо чесно, мені подобається. Я справді насолоджуюся там процесом створення різних креативів, сторісів, постиків і так далі. Єдине, що є там такий disadvantage, so to speak, це те, що хоча це і вважається remote робота, і ти можеш працювати з будь-якої точки світу, але все одно ти з будь-якої точки сидиш і працюєш.
24 на 7.
Так, і це реально виходить 24 на 7.
Жиза.
Тобто, і здається, що в тебе remote робота, ти не ходиш в офіс, в тебе немає там якогось точного schedule, а ти сам собі виставляєш графік і так далі. Але все це призводить до того, що це реально виходить 24 на 7. Я лягаю спати разом з ноутбуком. Ось таке моє, типу, <laughs> особисте життя на даний момент. І тому я можу сказати, що
Ну, зато ноутбук не зрадить, <laughs> знаєш.
ну так, я дуже надіюсь на це.
А відпочиваєш часто, ну, тобі вдається не вигорати і взагалі підтримати цей work-life balance?
Вау.
<laughs> Та, я стараюсь відпочивати часто, ну, в тому плані, типу, я стараюсь якось ходити з друзями, розважатися, чи, можливо, там пограти на укулелі, почитати книжку. Для мене це такий як вид відпочинку і розваг. От, про вигорання. Зараз я відчуваю, що такий момент, оце листопад, осінь, знаєте, події всі такі, як та-та-та, depression style, і зараз це я
Depression, depression.
Lana Del Rey, какао, pumpkin spice latte.
відчуваю. <laughs> Та-та-та, щось такого, і, типу, от зараз я дуже боюся не бути на цій межі вигорання. От, тому що мало того, що там в мене одна full-time робота, дві роботи part-time, університет, seasonal depression, so to speak. І, типу, насправді мені ще важко знаходити цей work-life balance. Я намагаюся, я стараюсь, але ще я в цьому не такий топ, так би мовити, спеціаліст.
Ти кажеш, що в тебе ще робота основна є, так? А скільки в тебе проєктів з СММ саме?
З СММу в мене зараз, якщо прям проект окремий виділяти, то один, але просто от в мене є робота в Україні, я працюю remote І це full-time робота, тобто я, окрім того, що там працюю в СММі, також я модерую наші там відгуки, коментарі, тобто також менеджер відгуків і коментарів в Україні. І також зараз я контент-креатор в нашому Таллінському університеті і також створюю там TikTok-контент. Тобто оці part-time роботи, вони, здається, і займають там не так багато часу, точніше, не так багато завдань, але часу ці завдання все одно займають. От.
Ми іноді знецінюємо, так, ну, наприклад, якщо ролик один створити, це піде на монтаж тільки десь година часу, якщо ти хочеш нормально зробити, так? Ще зйомки, треба домовитися зі всіма, тобто це не тільки маркетингова, напевно, робота, але ще організаційна.
Угу, так. Так, це насправді так.
А щодо ось доходу, ти задоволена ним?
Та, наразі я задоволена своїм доходом. Ну, точніше, я була задоволена своїм доходом завжди, в тому плані, що для мене...
Бог дал, <laughs> я взяла, дякую Богу.
Та.
Дасти лужайку.
Хоч сколько то дать.
Та-та-та. Да, дякую Богу, так би мовити. Але я чого була задоволена завжди своїм доходом, тому що от доход мені, мій дохід дозволяє мені покривати там мої базові потреби, мої потреби, які я просто там люблю, піти з друзями відпочити, там щось купити, неважливо що.
Ой-ой-ой.
Так.
<laughs>
Мікрофон новий.
Да, мікрофон новий точно.
Ну да. Коли покупав новий мікрофон <laughs> останній раз?
Та десь півроку тому я ролики записував.
Блін, це був жарт. Вова! Окей, продовжуємо. <laughs>
Ну, я тобі відповів на твій жарт.
От, і чого я сказала, що для мене дохід не так важливий, тому що для мене дуже важливо, щоб в мене співпадали на роботі такі чинники, як хороший колектив, там, нетоксичний менеджмент, і щоб я могла розвиватися. Тобто мені важлива можливість розвиватися на своєму робочому місці. Тобто я насправді могла би зараз заробляти, якщо б я працювала десь просто в Естонії, не SMM-спеціалістом, а якщо б я просто, можливо, пішла в ресторан офіціанткою, чи там, не знаю, просто чимось таким займалась не в СММ, я б могла б заробляти більше насправді. Можливо, там на євро 500 більше. Але для мене я не бачу розвитку в тих роботах. Тобто, якщо я буду офіціанткою, та я розвину якісь скіли якісь там, але не точно ті.
Бистро ходити, все.
<laughs> Та-та-та.
Ну, типу, швидка хода та ось ця здібність комунікації, так.
Ну, комунікація з клієнтом, та-та-та. Це правда, але не...
Бути вічливою.
Та, це точно. Але не знаю, чи воно в житті завжди треба, ну то вже таке окрема тема подкасту.
А в тебе був токсичний менеджмент?
Ні, в мене не було токсичного менеджменту, і для мене насправді це подив, тому що, типу, ось в мене була перша робота, і взагалі я дуже рада, що моя перша робота була саме така remote, тобто я і зараз працюю, я Пройшла як SMM-модератор в українську IT-компанію, і там насправді дуже класні колеги, тобто я там... У мене немає проблем взагалі з колегами, у нас типу communication – це як ключ до вирішення будь-яких проблем, тобто діалог – це основа всього, і мені подобається, що зараз мої подальші роботи я будую в такому ж напрямку, і тому в результаті не так важливий дохід, як от важливі оці пункти, щоб був self-development на робочому місці і також от хороший колектив.
Угу, супер. А підкажи, а скільки може заробляти взагалі SMM-спеціаліст, якщо ми беремо про і початківця?
Це дуже хороше питання, і насправді це дуже залежить від регіону.
Угу.
Якщо ми беремо Естонію, то я знаю, що тут можна, в принципі, добре почати заробляти, коли ти початківець. Ну, наскільки мені відомо, це десь від 700 євро.
Угу.
Тобто я не знаю особисто, бо я почала свою роботу в СММ в Україні, і моя заробітня платна
Платня, платня?
Платня, все гаразд.
Так.
складала близько 500 євро на початку. От, і, ну, для Естонії це зрозуміло, що невеликі гроші, але там в мене були ще якісь свої фінансові збереження, тому мені вистачало. От, зараз я не вважаю себе проспеціалістом, але от я розвиваюся, і зараз я не можу себе і назвати вже початківцем, тобто такий впевнений середнячок, так би мовити. Якби по рівням англійської, то я десь B2 в СММі.
О, так це нормально вже.
<laughs>
Можеш екзамен здавати.
Та, чудово, <laughs> де їх здають.
На мову. Реально?
А де їх здають?
Ну є мета Facebook екзамен. Якщо ти отримуєш верифікацію там для компанії чи для себе, то ти, типу, реально верифікований спеціаліст, до тебе будуть звертатися з цим сертифікатом.
Угу. Чудово.
Це типу тестик пройти чи що?
Ну, то воно цікаво. Так, реально тест пройти від Фейсбуку. Вони, напевно, там будуть накидувати питання. <laughs> Типу, за що Фейсбук блочить тебе? Блін, Фейсбук взагалі, ну, бісить, дуже
За все, за
Ой.
сильно бісить.
все, щоб, ну, не
Напевно, всіх.
Фейсбук це взагалі окрема біля СММ спеціалістів,
розслаблявся.
Так.
це така больна точка.
Блокає сторінки і так далі.
Та.
А в твої обов'язки що входить зазвичай? Що робиш?
В мої обов'язки входить стратегія, статистика, аналітика, створення постів, креативів, копірайтинг, створення сторіс, вирішення проблем з Фейсбуком, тобто ці питаннячка від Фейсбука, як ми обговорили, там що блоче, що не блоче.
Одне питання там може зайняти просто день, тому <laughs> можемо уявити.
Та, в мене, от, наприклад, я нещодавно вирішувала одне питання, воно в мене зайняло 2 дні, але я його так і не вирішила, тому мені довелося написати Facebook Support Team. Ну, відповіді ще немає, як ви розумієте, ну, може, прийде.
Дякуємо Фейсбуку за стабільну роботу.
Та.
Марк, ти супер просто. Люблю тебе.
Марк Цукерберг.
Господи. І, ну, якщо в моменті уявити, я новачок, я хочу почати свій шлях в СММ і вийти, ну, типу, на непоганий дохід.
Угу.
Що мені робити? Куди мені бігти?
Ну, я раджу почати з якогось стажування. Тобто, спочатку, коли я починала свій шлях в СММі, я починала його стажування в українській компанії StonePoint. Це така компанія для студентів, вона робить різні стажування на різні тематики. І от саме я була в Естонії, але remote почала своє стажування в СММі в Україні. От, і мені насправді стажування дуже допомогло. У мене там і був наставник по СММу, відома українська SMM-менеджерка. Вона працювала з відомими українськими брендами, от, і вона була моєю менторкою в СММі. І під час цього я вчилася там робити контент-плани, стратегії, сторіси і все-все-все. Також під час свого стажування я вчилася комунікувати з клієнтами, тому що у нас були замовлення на поширення постів. Це були educational платформи для українців, от, з різними можливостями. І після цього моє стажування тривало 3 місяці, і я на другому місяці вже знайшла роботу.
О.
Тобто, з моїх порад, насправді готуватися ретельно до співбесід, тому що я про свою компанію, мені здається, вже знала більше, ніж CEO компанії, насправді. <laughs> Я вже прочитала там цінності, хто там, що там, ну, взагалі все про компанію. Коли я вже була на інтерв'ю, на своїй співбесіді, я дуже вільно відповідала, і зараз для мене співбесіди – це такий дуже easy, так би мовити, крок, тому що зараз я буквально за минулий тиждень, мені здається, співбесід 6 пройшла. І, ну, як пройшла, типу, я їх завершила, мені там запропонували одне стажування по СММ в Греції. От, і я до того, що я так жартувала, що я зараз на співбесіди ходжу частіше, ніж на побачення за останні півроку.
Вау.
<laughs> Тому це, типу, весело і сумно.
Ще й по країнах різних катаюся.
Та, ще по країнах катаюсь, так що хочу в Грецію по СММ стажуванню.
А хто ні? <laughs>
<laughs> Та.
Таке питаннячко ще. Взагалі СММ, ну, стресова професія, тому що від тебе іноді залежать продажі в бізнесі. Чи в тебе зарплатня твоя залежить від продажів, чи є чітко фіксована ставка,
Фіксована ставка.
Угу.
так, що ти робиш там 10 постів на тиждень і так далі?
Угу. Моя зарплатня – це фіксована ставка і не залежить там кількість продажів. От, і насправді я вважаю, що SMM-спеціаліст не тільки він впливає на розвиток, тому що також це і таргетолог має бути, і реклама налаштована добре, і насправді робота була виконана. Якщо вона не принесла там певні показники, їх просто треба проаналізувати, проговорити з клієнтом, подумати, як змінити стратегію і рухатися в цьому напрямку.
Угу. Які тренди в соціальних мережах ми можемо спостерігати в найближчому майбутньому і як компанії встигають за ними?
Ну, це дуже хороше питання, але на нього немає відповіді. Тобто, насправді, як розвиваються тренди і якими вони будуть там сьогодні, завтра, післязавтра, це дуже важко передбачити, тому що, ну, наприклад, зайдеш в TikTok, там взагалі можуть вирізати якийсь мем, і взагалі це шоу могло бути 2008 року, з нього вирізали там якусь частинку і після цього зробили мем.
Ми тут за кадром поспілкувалися, не сподобалося питання мої соведучі. <laughs> Я зрозумів, чому, бо мені здається, я хотів би ще дізнатися, які тренди саме зараз є. Тобто це був AI нещодавно, так?
Угу.
Які б ти назвала як СММниця?
Ну, насправді зараз серед трендів можна виокремити рілси і TikTok відео, тому що вони справді класно залітають, і ти можеш потрапити в тренд, не купляючи рекламу. Тобто Reels може просто органічно привести тобі певних покупців, певних просто підписників, так само і TikTok, і це насправді дуже круто. І от поки зараз TikTok ще такий, так би мовити, органічний продукт, його треба використовувати по максимуму, щоб залучити до свого продукту людей. І так само рілси, тому що раніше Інстаграм там у 2017-му взагалі був органічним, і так само як в TikTok можна було легко привести підписників, коли ти просто активний блогер, постиш там, показуєш своє життя і так далі. Зараз Інстаграм вже працює по-іншому, і от зараз TikTok – це Інстаграм у 2017-му, тому треба використовувати TikTok по максимуму. І от так само в TikTok треба підлаштовуватися і під тренди, які ти бачиш. Тобто, якщо ти бачиш щось новеньке, спробуй зняти під цей звук, там, під ці хештеги таке ж, але просто по-своєму, просто переформатуй ідею, тобто і залети в тренд рек.
Ну, до того ж, я хочу сказати, що українська культура, ось така саме інтернет-культура, вона зараз на своєму піку, бо дуже багато людей перейшли на українську мову, з'являються українські меми, українська культура, вона цвіте, тому я думаю, що тут реально потрібно хапати момент.
Цікаво.
В цьому весь прикол зараз, що куди не пхнися, зараз є контент і є де розвиватися.
Угу.
До речі, ти про органіку згадала. Що краще, органіка чи таргет?
Угу.
Поясню одразу, органіка – це ми не використовуємо рекламу в SMM, а
Угу.
Сподіваємося на випадок просто.
таргет... Так, ну типу того. Ну, тобто, якщо ваш пост там в рекомендаціях побачить, то круто. Або ми бустимо його, ми закладаємо туди бюджет і витрачаємо гроші.
Насправді, я вважаю, що в цьому має також бути баланс, тобто треба і органічно приводити підписників, і так само таргетом, тому що коли я стажувалася в СММ, от мені менторка сказала дуже хорошу фразу, тобто якщо ти там накриваєш на стіл вдома, готуєшся, але ти не сказав про це своїм друзям чи знайомим, тобто ти будеш сидіти за своїм гарним столом, але ніхто не прийде. А от якщо ти прорекламуєш, що сьогодні там у мене о 8:00 вечірка, і там прорекламуєш, що в тебе там буде, не знаю, якийсь весілля, та-та-та, суперсвято, от тоді люди прийдуть, і тоді люди зможуть насолодитися твоїм продуктом.
Ну, супер свято, так.
Тобто це така аналогія саме якоїсь вечірки з продуктом, тому що якщо ми маємо гарну сторінку, там гарні рілс, гарні сторіс, все просто ідеально оформлено, але от не залучені користувачі, і вони оце не побачать через таргет, то це насправді трішечки марна справа.
Угу.
Круто. Ань, дуже дякуємо тобі, було дуже цікаво.
Так, дякуємо.
Я думаю, усім СММ-спеціалістам або всім, хто захоче працювати в СММ, буде цікаво послухати.
Дуже дякую вам.
І наш подкаст «Естонія українською» добігає кінцю. З вами була наша гостя Анна Дідик.
Та-та-та, всім привіт, вже пока.
І вже пока. <laughs> Та ваші Володимир.
І Таїсія. І цю та інші передачі було створено за підтримки Фонду інтеграції Естонії.
Естонія українською.